Більшість з вас думає, що особистий бренд потрібен лише тим, хто дуже відомий, або якимось школьникам, які знімають якісь тренди в TikTok. Але насправді особистий бренд – це величезний інструмент, який особливо потрібен керівникам, людям, які займають високі позиції, тому що саме він відкриває перед вами нові можливості, про які раніше ви навіть не здогадувалися. Тому сьогодні ми з вами розберемо, як побудувати особистий бренд для керівників, для Сі-рівня, для власників, так, щоб це було легко, не займало супер багато часу і ви точно знали, про що говорити, бо це найчастіша проблема, з якою ви будете стикатися. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати успішну власну діяльність, і особистий бренд є великою її частиною. Тому обов'язково підписуйся, став вподобайку, ми на цьому каналі багато чого розбираємо стосовно вашої продуктивності, системності і побудови загалом власної діяльності. До речі, поділіться зараз в коментарях, чим ви зараз займаєтеся, яким напрямком, і про що хотіли би розказувати цьому світу. Буде дуже цікаво почитати і мені, і іншим учасникам. А я переходжу одразу до суті відео. Дивіться, коли ми говоримо про особистий бренд, це не тільки про те, що ви станете суперпопулярними. Це взагалі не про, не про популярність. Ключова задача особистого бренда для вас, щоб ви це розуміли, це те, щоб ви будували своє ім'я. І що я тут маю на увазі? Ваше ім'я маєте формулювати ви самі. Коли у вас немає особистого бренду, коли про вас ніхто нічого не знає, інші люди починають за вас вигадувати те, ким ви є і ким ви не є. Відповідно, ставлення до вас у людей починає змінюватися відповідно від тої інформації, яку вони отримують. І саме тому дуже важливо розвивати особистий бренд в відповідності до себе. Да? Не намагатися надягати якісь маски, не намагатися бути кращим, ніж ви насправді є, чи показувати себе тільки з якоїсь однієї сторони. Особистий бренд – це про репрезентацію вас. Це про те, як ви хочете, щоб інші люди вас бачили і вас сприймали. Таким чином, ви тепер говорите і пояснюєте людям, хто ви є, чим ви займаєтеся, чому вас варто слухати і так далі. Тепер, коли ми перейдемо до трошки більш практичної складової, що загалом робити з цим особистим брендом? Бо це ж ну така складна історія, з якою навіть не зрозуміло, з чого підступитися. Тому зараз пробіжимося по ключових етапах, які кожному з вас потрібні, щоб просто почати цю діяльність. Ми не говоримо про масштабування, а просто про те, щоб почати. Для початку, саме просте, що ви можете зробити, виписати собі на листочок або в якийсь такий нескінченний нотатник вас самих. Що під цим маю на увазі? Взяти і виписати різні сектори вашого життя. Це сектор один, тут буде якийсь там сектор два і так далі. Цих секторів може бути багато. Для прикладу, це там один сектор буде це робота, другий буде це там хобі ваші, тут будуть, наприклад, відносини. Все, що стосується вас і вашого життя як такого. Не обмежуйтеся лише роботою, чи тільки сім'єю, чи тільки вашим хобі. От випишіть просто все, чим ви є. Тепер кожен з цих пунктів ми починаємо розкладати далі. Наприклад, тему роботи ми можемо розкладати на те, що у нас тут є розуміння, як працювати з клієнтами, як працювати з продуктами, як керувати командою, да, і так далі. Тобто по роботі у вас є дуже багато різних аспектів, в яких ви є спеціалістом. А коли ви займаєте керівні посади, так точно у вас є ця Це спеціалізація. Кожен з цих пунктів далі ви можете розписувати ще. Прям витягніть цю інформацію з голови. Для чого нам це потрібно? Щоб ви для себе ззовні подивилися, з чого ви взагалі складаєтесь і якою величезним об'ємом інформації ви насправді володієте і можете передавати людям далі. Особистий бренд – це не обов'язково про заробіток. Це не треба робити якийсь інфопродукт чи продавати свої консультації. Не обов'язково. Якщо ви хочете, він вам це дозволить. Особистий бренд просто відкриває для вас нові можливості, нові двері, про які раніше ви не думали, нові знайомства, нові можливості в плані співпраці, нові можливості по запуску своїх якихось послуг, продуктів і так далі, загальної відомості, залучення вас в якісь проекти, в яких ви хотіли бути і так далі. Особистий бренд – це дійсно розширення можливостей, які перед вами відкриваються. Повертаючись назад, коли ви це все виписали, наша задача під кожним цим пунктом, який ви виписали, поставити мінус або поставити плюс. Плюс відповідає до тих тем або того топіку конкретного, да, про які ви готові ділитися з світом, про які ви готові говорити по факту постійно. Вам це цікаво особисто говорити. Бо є теми, які у нас позначаються знаком мінус, відповідно, да, які ми не хочемо ділитися, які нам абсолютно або вже не цікаві, або ми хочемо залишити це приватним. Для прикладу, у мене все, що стосується відносин, все, що стосується сім'ї, я про це розповідаю майже ніколи, тому що я хочу цей сектор залишити для мене особисто, я не хочу його показувати на, скажімо, на люди. Да? Тим, що стосується, наприклад, роботи, чи тим, що стосується моїх хобі, чи тим, що стосується, наприклад, мого здоров'я, я готовий ділитися відкрито на будь-які теми тим, що, що люди запитають. Тому випишіть на зараз от те, що ви е, з плюсом, те, що у вас з мінусом, щоб ви побачили, що насправді у вас немає проблем з темами, про які говорити. Ось на основі цієї інформації ви вже можете будувати рік контент. Ну буквально, вам на кожен день, щоб у вас були теми для того, щоб писати. Тому що кожну з цих тем, яку ви тут обрали, ви можете подати в різних форматах, на різну аудиторію, трошки під іншим кутом, на різних майданчиках і так далі. І для вас це будуть нові, нові, нові гіпотези, нові, нові ідеї. Плюс, не говорячи вже про те, що як тільки ви записали одне відео якесь, у вас народилася думка, як записати або схоже, або полярне, можливо, взагалі відео, яке не стосується цього. І так далі. Тобто це прям нескінченний процес, який постійно у вас буде відбуватися. Тепер, коли у вас це є, наша задача обрати платформу. І у нас по факту є два формати, в яких, між якими ви можете обирати. По форматах у нас по факту є відео, є аудіо і є текст. Ну і давайте для красоти ще напишемо сюди графіку. По факту це чотири формати, яких ви можете обирати. Я рекомендую спробувати кожен з них і подивитися, як він у вас працює. Аудіо і відео в нашому сучасному світі в цілому це доволі поєднані історії, але може бути аудіо окремо, наприклад, якщо ви хочете записувати формат подкастів, таких прям аудіо-подкастів, да? Текст – це все, що стосується текстової версії, і графіка – це все, що стосується картинок, зображень там і так далі. Відповідно, коли ми говоримо про платформи, у нас вибір так само не супервеликий. Якщо ми говоримо про текст, то це LinkedIn, плюс там Telegram, наприклад. Якщо ми говоримо про відео, аудіо, це TikTok, це Inst, да, це YouTube, такі ключові майданчики. Якщо ми говоримо про графіку, то це, мабуть, там Inst, може там TikTok і, можливо, LinkedIn. Ось це по факту всі майданчики, які перед нами доступні в такому осягаємому майбутньому, які дійсно є сенс розглядати на довгострокову перспективу. Відповідно, наша задача, коли ми починаємо, обрати формат, в якому вам найзручніше говорити і доносити думки. Наприклад, для мене це аудіо і відео. Мені простіше це проговорити, ніж сидіти набирати текст, чи тим паче намалювати це все, та, чи ну, в графіку якусь створити. Для мене, наприклад, коли я пишу навчання, статті різні, матеріали, які я записую довгі, мені іноді простіше записати це голосом, надиктувати це, наприклад, чату джі пі ті, щоб він мені це зробив транскрипцію цього всього, розділив на блоки, і вже ці блоки я допрацюю так, як мені потрібно. Але першу інформацію я віддаю ось так розумово одразу вголос. Тому оберіть формат, в якому вам простіше почати робити постійно. І оберіть, відповідно, одну платформу, один формат, наприклад, там відео і платформа, да? Наприклад, TikTok у відеоформаті. Ось це ви обрали на зараз, обираєте будь-яку з цих тем, і ви можете починати вже робити. Робити так, як ви вмієте, робити так, як ви знаєте, не ідеально, не так, як у інших, не так, як ви могли би зробити колись, а от так, як ви можете зробити зараз. Саме ключове – це зробити перший крок. Як тільки ви зробите цей перший крок, повірте, ви вже не зможете зупинятися. Вам просто потрібно далі продовжувати, продовжувати, продовжувати і ставати на один відсоток краще кожен раз. Якщо ви, до речі, хочете розвивати свій особистий бренд, будувати власну діяльність, розвивати свої власні продукти, особливо це стосується керівних позицій, бо я знаю, що у вас є чим поділитися, ви просто або не доходите до цього, або вам не вистачає ось цього зовнішнього поштовху, допомоги, щоб ви могли зробити цей крок. Але це відкриває неймовірні можливості. Я ні, жодного разу не пожалкував, що я колись почав записувати загалом відео і е, публікувати, скажімо так, себе в соціальних мережах. Якщо вам це резонує, нижче залишив в описі посилання на групу росту. Це прям ідеальне середовище для того, щоб ви могли будувати власну діяльність разом зі своїм особистим брендом, бо саме на цьому у нас є акцент, в якому розвиваються всі інші учасники групи. Тому залишайте заявку сьогодні, а для всіх інших дуже рекомендую подивитися ось це відео наступним, воно класно доповнить сьогоднішню тему, і не відтягуйте це на потім. Почніть робити так, як можете, настільки швидко, наскільки можете. Просто розпочніть з того, що вмієте, і далі поступово допрацьовуйте цю всю історію. А на цьому у нас сьогодні все. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку, буду радий вас побачити в наступному відео.